Сьогодні такий день, у нас зразу чотири свята. Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, свято День заснування УПА і День захисників і захисниць вітчизни. От. Я над цією темою працював уже впродовж останніх 10 років. От. І мене запросили представити ці роботи. Я з радістю погодився. Ну, мені хотілося б сказати про три роботи. Перша робота «Шлях на Київ перекур», це 17-го року. Це вийшло так, що якесь передбачення. Так воно і сталося. Кінець зими, залишки снігу і навала російської бронетехніки на Київ. Друга робота пов'язана з реальною історією Каріни Єршової. Це дівчина, вона фотомодельної зовнішності. Вони виїхали в 14-му році з Донецьку, жили під Києвом. Потім, коли прийшли окупанти, вона не змогла вчасно виїхати. От. Її схопили, виламали нігті, вона дряпалась, відбивалася, вони її гвалтували, потім її тіло знайшли з пострілом в голову. От, і там ця картина називається «Селфі в Бучі». От. І третя картина «Лелеки повернулись». Це вже такий оптимістичний, можна сказати, фінал, коли повертаються птахи в зруйноване село і починають відбудовувати свої гнізда. Я думаю, що так буде і з Україною. Війна йде, так сказати, в прямому ефірі. Інтернет, телебачення і всяке інше. Але концептуальний погляд художника, творче переосмислення, відображення головних моментів цих подій, то це найбільш яскраво, найбільш влучно і найбільш важливо. Тому що хроніка, вона залишиться, а картини будуть жити, ну, сотні років.
Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках
Після служби в нас відбувся міський захід по вшануванні воїнів, які віддали життя за волю і незалежність України. Зараз до нас, ну, взагалі, після літургії нас привітали дітки з недільної школи, розповіли нам вірші. Після цього воїн Національної гвардії України Віктор Цвіліховський, який нещодавно лікувався у військовому госпіталі в Ірпені, він за професією журналіст і паралельно пише свої вірші. Він нам прочитав свої вірші.
Ну, загалом то я не поет, і вірші пишу дуже мало і дуже рідко. Ось. І навіть сам скептично ставлюся інколи до цієї справи і так далі. Я цим перехворів ще коли був студентом, але от останній час щось мене пробило знову через 20 з чимось років простою знову писати вірші. От, і я написав їх небагато, зовсім мало, небагато написав. І вони, частина з них якраз про війну, такі, знаєте, рефлексії людини на ті події, які зараз відбуваються. Я зачитаю вам вірш. Я його написав перед новим нинішнім 2023 роком. Він мені подобається, от, тому я його часто зачитую, хоча він трошки може якби не зовсім в контексті. Називається «Гойда. Новий рік іде на болота». Я перепрошую, буду підглядати, тому що після контузії я не всі слова пам'ятаю. За наказом бункерного розвішуйте ракети-бурульки на ялинку Спаської башти і дронів гірлянди намотайте живіше навколо блаженного і большого театру. Глибинному народу хочеться свята, а незгідних через охотний ряд на Луб'янку. І якби б Україна не вперлася клята, від МКАДа до Манежа була б вже гулянка. Штовхайте шибениці на лобне місце, шевеліться, шнеля, не зволікайте хвойди, поки обруч садового кільця ще не тріснув, графік відключення Кремля роздрукуйте, гойда!
Потім ми перейшли на міський захід. Зараз виступають у нас дівчата з студії при хору «Вірьовки» в українських костюмах, красиві, молоді, і можна чути, не чути, як вони там співають і виступають. Після цього буде традиційний наш козацький куліш. Ми на кожне свято Покрови це робимо.
Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ці заходи дуже необхідні. Нація, яка не пам'ятає і не знає свого минулого, вона не має майбутнього. Ми повинні вшановувати героїв, повинні їм розповідати своїм дітям. Це є наш святий обов'язок перед ними.